Вітаю всіх на нашому уроці. Сьогоднішня тема – округлення натуральних чисел. І зі словом округлення ми зустрічаємося вперше. У початковій школі такого поняття не, не було, тому я пропоную бути максимально уважним сьогодні, старатися зрозуміти. Ну, якщо буде щось незрозуміло, то цей ролик завжди можна буде передивитися або його окремі частини. Давайте розглянемо такий приклад. Припустимо, що кількість учнів у школі станом на перше вересня була тисяча шістсот вісімдесят два учня, велика школа. Через певний час кількість учнів може змінитися як в більшу сторону, так і в меншу. Може змінитися цифра одиниць, цілком можливо, що може змінитися і цифра десятків, кількість десятків може змінитися. Тому можна сказати, що в школі наближено навчається тисяча шістсот вісімдесят учнів. Тобто ми замінили цифру одиниць на нуль, в цьому разі кажуть, що ми округлили число до десятків, і це записується за допомогою спеціального знаку, який читається наближено дорівнює. тисяча шістсот вісімдесят два наближено дорівнює тисяча шістсот вісімдесят. Коли ми будемо округлювати числа, а округлювати дане число до заданого розряду треба так, щоб результат округлення якнайменше відрізнявся від даного числа. Коли ми будемо округлювати якесь число, коли нам будуть давати завдання, обов'язково повинно бути в завданні, до якого розряду пропонується це число округлити. Якщо ми розглянемо число тисяча шістсот вісімдесят два і спробуємо його округлити до сотень, то на частина числового променя ви бачите на малюнку, і число тисяча шістсот вісімдесят два ми бачимо, що воно ближче розташоване до числа тисяча сімсот, ніж до числа тисяча шістсот. Тому можна сказати, що округлюючи число тисяча шістсот вісімдесят два до сотень, ми отримаємо тисячу сімсот. Якщо ж ми розглянемо число чотириста тридцять п'ять і захочемо його округлити до десятків, то це особливий випадок. Воно, число чотириста тридцять п'ять, розташоване на однаковій відстані п'ять одиниць до числа чотириста тридцять, п'ять одиниць до числа чотириста сорок. В такому випадку ми будемо округлювати у більшу сторону, і ми це зараз підтвердимо наступним правилом. Правило округлення натурального числа. Щоб округлити натуральне число до певного розряду треба, перше, усі цифри, записані за цим розрядом, замінити на нулі. Якщо першою наступною за цим розрядом цифрою є нуль, один, два, три або чотири, то останню цифру, яка залишається, ми не змінюємо. Якщо першою наступною за цим розрядом цифрою є п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то останню цифру, яка залишається, збільшуємо на одиницю. Ось таке правило, воно нове для нас, тому почнемо розглядати приклади. І біля прикладів я все-таки буду це правило поряд тримати, щоб ви його бачили. Отже, число сорок п'ять тисяч двісті тридцять сім пропонується округлити до тисяч. Підкреслимо п'ятірочку у тисячах. Зразу ми бачимо три циферки, сотні, десятки, одиниці. Ми їх зразу замінюємо нулями і дивимося на першу, рахуючи ліворуч, це циферка два. Оскільки перша циферка два, то число тисяч, п'ятірку ми не змінюємо і отримаємо, що сорок п'ять тисяч двісті тридцять сім наближено дорівнює сорок п'ять тисяч. Приклад другий. Округли число сімнадцять тисяч шістсот дев'яносто два до найвищого розряду. Найвищий розряд – це завжди є перший розряд, який ми читаємо зліва направо. Тобто в даному разі це розряд десятків тисяч. В розряді десятків тисяч ми бачимо одиницю. Після розряду десятків тисяч ми бачимо чотири цифри, і за нашим правилом ці чотири цифри ми зразу замінюємо нулями. Перша цифра, яку ми замінюємо, це циферка сім. Оскільки перша циферка є сім, то ми рухаємося по другій гілочці нашого правила. п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, останню цифру, яка залишається, збільшуємо на одиницю. Зараз я спробую спіймати курсор і це покажу. О! Тобто ми додаємо одиницю до округлюваного розряду. О, перепрошую, не курсор спіймав, але не там, де треба. Ми додаємо одиницю до округлюваного розряду, тобто одиниця додається ще одиниця і перетворюється у двійку. Тобто ми отримали двадцять тисяч. Округливши число сімнадцять тисяч шістсот дев'яносто два до найвищого розряду, ми отримали двадцять тисяч. Перейдемо до розгляду вправ. Чи правильно виконано округлення до сотень? чотириста сімдесят дев'ять приблизно дорівнює чотириста. Підкреслимо сотні. Підкреслимо сотні. Це чотири сотні. Два нулі замінили. сімдесят дев'ять замінили на два нулі. І перша циферка, яку ми замінили, сімка. Оскільки перша цифра сім, то ми маємо додати до округлюваного розряду одиницю, і це буде приблизно, далеко я написав, так і буде. Це буде приблизно п'ятсот. А в нас у прикладі сказано, що чотириста, тому відповідь ні. Другий приклад. тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять наближено дорівнює, давайте пробувати. Значить, у нас п'ятірочка, дві циферки, десятки одиниці замінили на нулі. Перша Циферка, яку ми замінили, п'ятірка, тому теж додається одиниця. До округлюваного розряду виходить тисяча шістсот. Тому у другому прикладі округлення виконано правильно. Третій приклад. В третьому прикладі п'ять тисяч вісімсот дев'яносто два треба округлити до сотень. Ось я підкреслив сотні. Дві циферки замінив на нулі. І перша циферка дев'ять, яку я замінив, додає одиницю до округлюваного розряду, виходить п'ять тисяч дев'ятсот. Тобто округлення виконане неправильно. Це округлення третє, воно було виконане правильно, якби ми округлювали до тисяч. Якби ми округлювали до тисяч, це було б правильно. Четвертий приклад. дві тисячі чотириста тридцять два. Ось, давайте я трішечки протягну екран. Значить, ось ми маємо четвірочку. Ми маємо тридцять два, замінюємо на два нулі. Перша циферка, яку ми замінили, трійка, тому ми рухаємося по перше, зелененька така гілочка нашого правила. Останню цифру, яка залишилася, ми не змінюємо. Тобто це наближено дорівнює дві тисячі чотириста. А ми бачимо, що пропонується округлення дві тисячі п'ятсот. Тому це округлення виконано неправильно. Наша друга вправа – округли числа до сотень, до тисяч. Ну, це, як кажуть в математиці, це технічна, технічна вправа. І якщо ви вже трішечки навчилися, це якраз той момент, коли можна натиснути паузу, спробувати самому округлити це число. А я все ж таки продовжу округлити до сотень. От наші сотні. Ми заміняємо вісімдесят два на два нулі. Перша циферка вісім додає одиницю до округлюваного розряду, приблизно дві тисячі п'ятсот. дванадцять тисяч тридцять сім. Перша циферка, ну точніше, давайте підкреслимо розряд сотень. Два нулі запишемо на місці тридцяти семи. І перша циферка, яку ми замінили, це трієчка. Вона не додає нічого, тому дванадцять тисяч ми округлили до сотень у першій вправі. У другій вправі ми будемо округлювати до тисяч. Знак наближено дорівнює. Ось наші тисячі. Ось наші тисячі. Ми замінюємо Три циферки п'ятсот сорок один на три нулі. Перша, яку ми замінили, це п'ятірка. Вона додає одиницю до дев'ятки. Тобто фактично ми можемо сказати, що ми додаємо до дев'ятнадцяти один, і це буде двадцять тисяч. І нарешті останній приклад. тридцять сім тисяч дев'яносто чотири. Ми хочемо округлити до тисяч. Ось наша сімка в розряді тисяч. Ось наші три нулі. Ми трьома нулями замінили сотні, десятки, одиниці. І перша циферка, яку ми замінили, це нуль. Ну, нуль замінили нулем, ну, <laughs> в принципі, залишили фактично нулем. нуль нічого не додає, тому це приблизно тридцять сім тисяч, якщо ми будемо округлювати до тисяч друге число. Ось ми виконали округлення відповідно до сотень перші два числа і до тисяч наступні два числа. Будемо розглядати вправи далі. Округлити числа до їх найвищого розряду. Як ми казали, найвищий розряд – це завжди перший розряд. п'ятдесят два вищий розряд можна навіть не думаючи. Зразу два замінити на нуль, а тепер треба думати. Перша цифра, яку ми замінили, двійка, вона не додає до округлюваного розряду, це приблизно п'ятдесят. Другий приклад. шістсот сімдесят дев'ять наближено дорівнює. Ми округлюємо до найвищого розряду. В найвищому розряді у нас шістка. Після шістки два знаки, два, дві цифри ми замінюємо на нулі. Перша циферка сім. Оскільки перша циферка сім, то за другим, за другою гілочкою нашого правила ми додаємо одиничку до округлюваного розряду, і це буде приблизно сімсот. Третій приклад. дев'ять тисяч двісті п'ятдесят один. Наближено дорівнює. У нас у найвищому розряді дев'ятка, це дев'ять тисяч. Три цифри, які стоять після дев'ятки, ми заміняємо на нулі. Перша цифра, яку ми замінили, двійка, і за першою гілочкою нашого правила, оскільки це двійка, ми нічого не додаємо. Це дев'ять тисяч. Четверте. сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот один до найвищого розряду. Найвищим розрядом є десятки тисяч. Ми чотири циферки, які стоять після нього, замінюємо нулями. Перша циферка, яку ми замінюємо, це п'ятірка. Оскільки перша циферка п'ятірка, то ми додаємо одиницю до округлюваного розряду. І це буде вісімдесят тисяч.
Ну що, наше завдання потихеньку поскладнюється. Наступна задача. Довжина річки Дніпро дві тисячі двісті вісімдесят п'ять кілометрів. Пропонується округлити це число до перший раз до десятків, другий раз до сотень, третій раз до тисяч. Тобто буде три різних округлення до різних розрядів одного і того самого числа. Отже, у розряді десятків у нас вісім. Після розряду десятків одна цифра, я її замінив нулем. І ця цифра, яку ми замінили нулем, п'ятірка, тому вона додає одиницю до округлюваного розряду і виходить дві тисячі двісті дев'яносто, ну можна кілометрів написати в дужках, можна, в принципі, і без дужок за великим рахунком. Друге. Друге в нас дві тисячі двісті вісімдесят п'ять кілометрів наближено дорівнює, і ми будемо, давайте я витру, і ми будемо з вами округлювати, як пропонується у задачі, до сотень. От у нас сотні, ось у нас сотні. Значить, після сотень у нас дві цифри, яку ми, дві цифри, які ми мерщій замінили нулями. І перша цифра, яку ми замінили, це вісім. І оскільки це вісім, вона додає до округлюваного розряду одиницю і буде дві тисячі триста кілометрів. Третє. дві тисячі двісті вісімдесят п'ять кілометрів наближено дорівнює, ми маємо округлити до тисяч. У розряді тисяч у нас двійка. Після розряду тисяч у нас три цифри, які ми замінюємо нулями. А перша цифра, яку ми замінюємо, це двійка. А за нашим правилом двійка не додає до округлюваного розряду нічого, тому це наближено дорівнює дві тисячі кілометрів. Хочу зауважити, що ми з вами фактично отримали, звичайно, три різні відповіді для округлення одного і того самого числа. Це абсолютно нормально, оскільки ми округлювали одне і те саме число до різних розрядів. Тому відповіді різні, нема смислу дивитися, що більше, що менше отримали. Те, що вийшло за правилами математики, те і вийшло. А ми перейдемо до п'ятої вправи, вона дуже цікава, вона носить практичний зміст. Запиши у дециметрах, попередньо округливши до десятків сантиметрів. Отже, в нас шістсот тридцять сантиметрів. Просить автор попередньо, перш, скажімо так, першою дією округлити до десятків сантиметрів. От у нас десятки сантиметрів. Ми після десятків сантиметрів одну цифру маємо, ми її маємо замінити на нуль, але ми його фактично залишаємо, бо вона нулем і є. Нуль нічого не додає до округлюваного розряду, тобто це приблизно шістсот тридцять сантиметрів. А далі просять, далі просять подати у дециметрах. Я тут нагадаю, що один дециметр – це десять сантиметрів. Оскільки один дециметр – це десять сантиметрів, то що, щоб подати шістсот тридцять сантиметрів у дециметрах, треба поділити на десять, і це буде дорівнювати шістдесят три дециметри. Друге. вісім тисяч двісті двадцять дев'ять сантиметрів. Нас просять округлити до десятків сантиметрів. Ось вони, десятки сантиметрів. Після десятків сантиметрів одну цифру, дев'ятку в даному разі, замінюємо на нуль. Дев'ятку, яку ми замінили, до округлюваного розряду додає одиницю, і це буде вісім тисяч двісті тридцять сантиметрів. Ви бачите, що правило з екранів я вже прибрав. Я сподіваюся, що ви його вже, ну, практично вивчили. Отже, ми округлили до десятків сантиметрів і далі подаємо в дециметрах, ділимо на десять, тобто прибираємо нуль в кінці. вісімсот двадцять три дециметра. Друга вправа. Запиши у гривнях, попередньо округливши до сотень копійок. дев'ятсот тридцять копійок. Хочу вам нагадати, що одна гривня – це сто копійок. Тому ми будемо в подальшому ділити на сто, і, до речі, саме цим зумовлена сама вправа, що ми округлимо до сотень копійок, щоб потім було зручно подавати в гривнях. Точно так само, як в першому завданні ми округлили до десятків сантиметрів, щоб було зручно подавати в дециметри. Отже, дев'ятсот тридцять копійок. У нас у розряді сотень дев'яточка. Ми замінюємо дві циферки нулями. І перша циферка, яку ми замінили, трієчка, нічого не додає. Це дев'ять тисяч копійок. А оскільки, як ми з вами згадали, одна гривня – це сто копійок, ми маємо поділити на сто і отримати дев'ять гривень. дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят дві копійки, наближено до рівня. Ось вони, сотні копійок. Дві циферки після сотень копійок ми замінили нулями. І перша циферка, яку ми замінили, п'ятірочка, і вона додає одиницю до округлюваного розряду. Тобто виходить дев'ять тисяч вісімсот копійок, при діленні на сто отримаємо дев'яносто вісім гривень. І нарешті третє. У тоннах запиши, попередньо округливши до тисяч кілограмів. Ну чому до тисяч кілограмів? Тому що одна тонна – це тисяча кілограмів, тому коли ми число кілограмів округлимо до тисяч кілограмів, то нам зручно буде подати у тоннах. сімнадцять тисяч два кілограма наближено дорівнює Ось вони, тисячі. Ось перша циферка, яку ми відкидаємо, нічого не додаємо, сімнадцять тисяч кілограмів. Ділимо сімнадцять тисяч кілограмів на тисячу, отримаємо сімнадцять. І це буде дорівнювати сімнадцять тонн. І нарешті крайній приклад у цій вправі двадцять тисяч вісімсот одинадцять кілограмів. У нас у розряді тисяч нуль. Ми замінюємо три циферки нулями. Перша циферка, яку ми замінюємо, вісімка, вона додає одиницю до округлюваного розряду, і це буде двадцять одна тисяча кілограмів. А якщо нас просять подати в тоннах, то це буде двадцять одна тонна. Таким чином цю вправу ми виконали. Перейдемо до найскладніших вправ. Запиши всі цифри, які можна поставити замість зірочки, щоб округлення було виконано правильно. Ну, по-перше, ми бачимо, що округлення явно виконане до десятків. Перші дві циферки два і дев'ять в нас залишилося. Значить, ми маємо одиницю замінити на такі цифри, щоб округлення було виконано правильно. Очевидно, що цими цифрами є за на-, фактично за нашим правилом, оскільки ми округлюємо до розряду десятків від нуля до чотирьох. Бо якщо я зірочку заміню на п'ять, округлення буде в більшу сторону, тобто ми до дев'ятки повинні були б додати одиницю. В другому випадку ми округ-, в другій вправі ми округлюємо до е, сотень. І давайте проаналізуємо. Було три сотні, в результаті округлення стало чотири сотні. Тобто округлення відбулося за другою гілочкою нашого правила. Тобто таке відбулося округлення, що до розряду сотень була додана одиниця. А це можливо лише в такому, в тому випадку, якщо на місці зірочки буде одна з цифр п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять. У третьому прикладі в нас відбулося округлення до тисяч, тому що ми бачимо, що після тисяч в нас з'явилися нулі, але що було на місці тисяч, ми не бачимо. Тому можна припустити, оскільки ми бачимо отут шістку, то можна припустити, що на місці тисяч могла бути шістка. Але якщо ми це припустимо і будемо округлювати за правилами, то та п'ятірочка, яку ми першою відкинули, мала б до розряду тисяч додати одиницю. Це було б сім тисяч. Тому шістки там немає. Після цього можна здогадатися, що на місці зірочки є п'ятірка. Чому? Давайте перевіримо. Перевірка. Якщо в нас п'ять тисяч п'ятсот тринадцять і ми округлюємо до тисяч, то Оскільки перша циферка, п'ятірочка, яку ми замінюємо на нуль, вона нам якраз і дасть шість тисяч при округленні до тисяч. Тобто третій приклад був найважчий, і зробити в третьому прикладі помилку було досить легко. І нарешті крайній приклад на сьогодні. Деяке натуральне число округлили до сотень і отримали чотири тисячі триста. Ну, давайте, в мене там папір закінчився електронний. Ось у нас є чотири тисячі триста. Найти найменше і найбільше число, під час округлення яких до сотень матимемо дане число. Значить, у нас чотири тисячі двісті тут, а посередині чотири тисячі двісті п'ятдесят якраз. Давайте пригадаємо, як ми округлюємо число чотири тисячі двісті п'ятдесят до тисяч. Якщо ви пригадаєте правило, яке ви вже знаєте, то ви збагнете, що якраз нам воно підходить. Але нас просять найменше. А може на одиничку менше чотири тисячі двісті сорок дев'ять, може теж підійде. Але чотири тисячі двісті сорок дев'ять при округленні до сотень нам дасть чотири тисячі двісті. Тому найменшим числом, яке нам підходить, є число чотири тисячі двісті п'ятдесят. Тепер давайте згадаємо, що наступна сотня – це чотири тисячі чотириста. І посередині між ними чотири тисячі триста п'ятдесят. Якщо ми візьмемо чотири тисячі триста п'ятдесят і округлимо до сотень за нашим правилом, то ми, оскільки перша тут циферка п'ять, вона буде додавати одиницю, відкиду, е, та, яка, яку ми заміняємо нулем, це буде чотири тисячі чотириста, вона нам не підійде. А от якщо ми на одиницю зменшимо, на одиницю зменшимо, то при округленні якраз чотири тисячі триста ми і отримаємо. Отже, ми з вами визначили найменше число і найбільше число, яке при округленні до сотень дасть чотири тисячі триста. Досить цікава вправа. Ну і нарешті наостанок сьогоднішньої зустрічі, як завжди, домашнє завдання. Воно в мене ну, на один екран не вміщується, тому я його так прокручу, і ви будете прокручувати, коли будете його виконувати. Дякую вам за увагу. Сьогодні у нас була дуже цікава тема, нова тема, нова для учнів п'ятого класу. Нагадую вам, що в початковій школі це не вивчалося. Тому, якщо є потреба, якщо є можливість, можна проглянути цей фільм ще раз, поки ви ну, не зрозумієте округлення натуральних чисел.